Родині героя з Ківерців Віталія Дудка вручили його посмертну нагороду. Орден присвоєно указом президента України за особисту мужність, самовідданість та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі та українському народові. Народився Віталій Дудко двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в місті Стрий Львівської області. Навчався у ЗОШ номер чотири міста Ківерці. Фахову освіту, а за кваліфікацією він інженер-механік, здобув у Луцькому національному технічному університеті. дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до Збройних сил України. Загинув молодший сержант Віталій Дудко двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок мінометного обстрілу ворогом позицій Сил оборони в Донецькій області. У середу дванадцятого листопада в місті Ківерці начальник групи психологічної підтримки Луцького ер те це ка та ес пе спільно з Ківерцівським міським головою вручили державну нагороду орден за мужність третього ступеня посмертно родині героя Віталія Дудка. Вічна пам'ять захиснику.